Привіт! Рада вітати тебе в аудіомедитації «Таємниці жіночого серця» про любов, відкритість, жіночу красу та світло. Знайди зручне положення і дозволь собі кілька хвилин спокою. Це твій час, час для тиші, глибокого дихання і внутрішнього відновлення. Закрий очі. Коли ти закриваєш очі в фізичному світі, ти даєш змогу прокинутися внутрішньому баченню. Саме там, за межами зовнішнього шуму, починається справжнє сприйняття. Мати змогу чути себе – це дар і водночас вибір. У світі, де стільки звуків, швидкостей форм, почути власну тишу – це велика цінність. Навіть 2 хвилини присутності можуть змінити хід дня, а іноді всього життя. Тож дозволь собі бути тут, просто дихай. Ти вже робиш щось дуже важливе. Закрий очі. Зроби вдих і дозволь собі бути тут повністю, без очікувань, без напруги. Просто бути. Ти вдихаєш, і твоє тіло згадує, що воно храм. Ти видихаєш, і серце розквітає. М'яко, тихо, глибоко. Десь усередині тебе є сад. Ніхто не знає про нього, крім тебе. У ньому ростуть пелюстки досвіду, квітнуть мрії і звучить тиша, яка говорить голосніше за слова. Це і є твоє серце, жіноче, таємниче, нескінченне. У ньому вся ніжність світу, у ньому любов, яка не просить дозволу, яка просто є. Ти любов, ти весна, ти вогонь і вода, земля і вітер, смуток і насолода, пульсація і тиша. Ти створена не для боротьби, а для розквіту. Ти створена не для того, щоб терпіти, а щоб кохатися, сміятися, танцювати і відчувати себе живою. Де б ти не була, ти не одна, бо в тебе є ти. Твоя жіноча душа – це всесвіт, який обіймає зсередини. І зараз, коли ти дихаєш, згадай, твоя краса – це не про вигляд, це про світло, яке ти несеш, про глибину, яку ти даруєш, про посмішку, яка зцілює мовчки. Зроби вдих.
І відчуй, як розпускається пелюстка в тобі, мурашки на шкірі. Це твоя душа говорить із тобою. Ти вже є, жива, справжня, любляча. І світ чекає тебе саме таку. Коли будеш готова, відкрий очі і не забувай. Таємниці твого серця – це твоя сила і твій дар.